Кожне свято має свою символіку і атрибутику. І як прикрашали свої оселі наші предки в різдвяно-новорічні свята. Наші предки були ревними охоронцями природи. І роль сучасної ялинки виконував дідух або сніп раю. Ми маємо відновити все те краще, що залишилось нам у спадок. У кожну родину і оселю має завітати традиційний дідух як національний символ свого родоводу. Для того, щоб мати святковий настрій, зовсім не обов'язково брати в заручники ялинку. Можна створити казкову атмосферу за допомогою тематичних снопів дідухів, солом'яних павуків, ангеликів. Підтвердженням тому є виставка різдвяно-новорічних композицій, яка знаходиться в сільській бібліотеці села Висипівці. Отже, мандруємо у цей казковий край. Початок подорожі розпочнемо із вибору сніжки. Сніжки непрості. Виберіть одну сніжку собі до душі. Не забувайте, звідки ви і хто ви, чиїх очей лежить на вас печать. Кожен дідух несе в собі якийсь зміст, символічність. Дідух означає дух діда. Отже, в нашій виставці основним дідухом є дід. Він старенький, лице порепане, колосків на голові немає, лисенький, але основний. Мати і дитя. Стрілися двоє, він і вона. Дзень, зелень, дзвонить дзвінок. Сільський. Польовий. Дорога до неба. Бог в трьох особах: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Купальський. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. А льон цвіте. Ще й овес тут зібрався рід наш увесь.
Тернопіль. Соєвий. Лісовий. Чотири сторони світу. Південь, північ, схід і захід. Тридцять другий, тридцять третій рік. Небесна сотня. Хліб усьому голова. Дванадцять апостолів. Українець. Перше вересня. Спасівський. Чічка. Маковій. Пречиста Діва Марія. Панночка. Тріє царів. Сім'я. В тисяча вісімсотому році Петро Перший, запроваджуючи літочислення від Різдва Христового, до речі, хочу сказати, що Україна вже рахувала так роки понад століття, повелів з цієї нагоди прикрашати столи, прикрашати будинки новорічними ялинками. І так з цього часу і пішло ставити новорічну ялинку. Але переважно новорічну ялинку ставили багаті заможні люди, а бідні люди все одно дотримували своїх традицій. Традиція – це частина нашого минулого, якій ми допомагаємо перебратися в майбутнє. Сучасне завжди, завжди по дорозі з минулого в майбутнє. Купивши дорогі іграшки в магазині, принісши з лісу ялинку або купивши штучну, тут нема мистецтва, творчості, і де тут дух свята? Усі радощі життя в творчості, творчою працею долаємо круті сходинки в царині життя. Скільки цікавого відкривається тому, хто вміє фантазувати. Мистецтво є посередником того, що не можна висловити.
Завершується наша виставка найдобрішими оголошеннями. Світові не вистачає добра. Візьміть те, що вам конче потрібно. Любов беремо. Найпростіша річ, яку робите із любов'ю, то є творчість. Творчість – то завжди краса, а краса – то неодмінно творчість. Бачити і відчувати красу – це також творчість, творчість душі. Такої людини ворог не скривдить, злидні не обсядуть, друзі не покинуть. Це істина. Експозиції різдвяно-новорічної виставки є ще багато цікавого, але, як народна мудрість каже, краще раз побачити, чим сто раз почути. Тож не гайте часу. І на завершення процитую Булгакова. Талант віддайте творчій праці, боріться, люди, з сірістю життя. Христос ся рождає.